Яка правильно працює, тебе розпитають. Хто ти такий? Я коли прийшов голосувати, мене запитали про ліцензію або водійські права. Я кажу, я не знаю, чи вони у мене є. А вони кажуть, пане, ви маєте їх мати. А де у нас гарантія, що хтось не надсилає 5, 6, 7 бюлетенів? демократи хочуть цього. Вони хочуть. Якщо ви закінчите із голосуванням поштою, то не багато демократів будуть обрані. я давно-давно казав на мітингах на всьому такому, що нам потрібні кордони і нам потрібні вільні і чесні вибори. Інакше нічого не вийде за 90 днів. Пане президенте, З 90 днів. А може і 100 уже жодна людина нелегально до нашої країни не потрапила. нуль нуль і нуль. Поверніться на рік два тому. Мільйони людей вливалися в нашу країну. Дуже дякую. що потрібно для пана Трампа для того, щоб від пана Трампа щоб війна припинилася. Американські війська розвіддані, насправді дві складові: перше потужне українське військо це те, що я вже почав обговорити з вашими колегами. І це звичайно передбачає і розвідання. А друге, ми будемо з партнерами нашими розмовляти. Це залежить від великих країн від сполучених штатів і від інших наших друзів. Я, та, Я вам скажу, що нам потрібні якісь. Гарантії на кшталт, гарантій на в іншому кабінеті на нас чекають зараз найпотужніші люди Європи. Вони хочуть надати захист, і дуже важливо з ними про це домовитись. Чи буде в Україні війська для підтримання миру? Після того, як буде припинено А що ви скажете українцям, які зараз страждають від російських атак, я знаю український народ. Вони українці розумні, енергійні. Вони люблять свою країну і вони хочуть закінчити цю війну. Я люблю е, український народ, але я люблю всіх. Я люблю росіян. Я люблю їх всіх, і вони теж хочуть, щоб війна закінчилась. А Які були пункти вашої розмови з Путіним, які залишили вас розчарованим? Я от щойно говорив президенту, що ми говорили не прямо з паном Путіним. Через після нашої зустрічі я буду. Розмовляти по телефону з путіним можливо у нас тристороння зустріч не вдасться, а це означає, що війна буде тривати. Він чекає на мій дзвінок після того, як ця зустріч закінчиться. Дуже всім дякую. Отже, щойно ви прислухали короткий брифінг не дуже короткий хвилин. 25. це був брифінг американського лідера Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського в Білому домі. Це був короткий брифінг для іноземних журналістів. Двох президентів запитували про сьогоднішні переговори, говорили про гарантії безпеки, запитували Трампа, як він ставиться до того, щоб вступила би Україна в НАТО. Дональд Трамп сказав, що навіть історично в багатьох документах і в багатьох довідках було сказано, що Україні не варто туди вступати. Пати, але сьогодні на цих переговорах ми запропонуємо Україні дуже цінні гарантії безпеки. Загалом зустріч проходить поки що. Видно, що атмосфера доволі приязна, атмосфера тепла. А і задав тон цій атмосфері на самому початку. Володимир Зеленський, президент України, привіз для Меланії Трамп листа від першої леді Олени Зеленської. Це така відповідь Меланії, яка написала лист російському диктатору Путіну з приводу вкрадених. Українських дітей багато було запитань журналістів, не було проривних ніяких відповідей. Дональд Трамп кілька разів повторив, що він дуже хоче, щоб ця війна закінчилася. Він не знає, як вона закінчиться, але він цього дуже хоче. І сьогодні на цих переговорах, а також на переговорах, які о заплановані з європейськими лідерами, це питання буде вирішуватися. Отже, будемо чекати прямі трансляції. Ми вам обіцяємо так само і зустрічі, і після цих. Переговорів президент Зеленський обіцяв вийти до української преси, і до міжнародної преси за підсумками цих переговорів. Ну а ми рухаємося далі. Рухаємося вже на східний фронт. Після невдалого наступу на Сумщині росіяни перекидають звіти свої сили на запорізький напрямок. Про це в інтерв'ю РБК Україна повідомив головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що на Запоріжжі зараз спостерігаються дії невисокої інтенсивності. Однак, виконуючи накази Путіна, росіяни намагатимуться завдати там потужного удару, який планували ще рік тому. Окрім цього, напередодні було помічено рук техніки саме в тому напрямку. Водночас аналітики інституту вивчення війни ще наприкінці липня зазначили, що російські війська наближаються до. Під час весни народів українці вперше використали геральдичні кольори Галицько-Волинського князівства. За часів у неерці прапор набуває не загальнонаціонального значення. Сьогодні жовто-синій став символом свободи для всього світу. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій держава. Це ми. Шоу починається шоу. шоу починається і починається мовлення першого каналу і Media. медіа. Улюблені фільми та серіали, ну а також програми власного виробництва повертаються на ваші телеекрани. Дивіться перший канал «XV Media на сайті trk1tv.pp.ua онлайн. Також дивіться перший канал Іксіві Media в IPTV на своєму телевізорі. Ну а також дивіться через телеграм-канал Першого каналу Іксіві Media. Приємного перегляду!